Он один, дивись, дивись, он один, дивись. Он перший, другий, дивіться, следующий.
Як ви гадаєте, е, чи мають місцеві бізнесмени, власники великих бізнесів, е, скинутись на П П О в Чернігівській області або ж на дрони чи на автомобілі мобільних груп?
Ну, ну, конечно, должны.
Конечно, должны.
Должны. А хто ж ще нам і скинувся? Несчастные, ті- м, та пенсіонерка.
Угу.
Я должна скинутися, так у мене їх нема грошей тих.
Угу.
Що ж я пенсію, яку я получаю.
Розуміємо.
Проробила всю жизнь.
Угу.
І осталась на голій пенсії.
Ну, якщо є гроші, то можуть скинутись, але кажуть, що е, бюджет нашого городу був чотири мільярди гривень. Де, де гроші?
Угу.
Ну, мабуть, треба.
Знаєте, якби я була бізнесменом, я б дала точно. А вони ж не знаю як. Вони тільки собі в карман пхають, я вам чесно скажу.
Угу. Ну, це да.
Так як я знаю, у мене є знайомі такі, що там десь багато.
Угу.
А у мене пенсія, де де двадцятку якусь кину, доброго дня, десь і то якусь двадцятку там на З С У кидаю.
Угу. Чернігові.
Ну, нехай треба, звісно.